Всім привіт! Це відео про той препарат, який я рекомендував, брав Ярослава. Це я вчора вечором розкинув, я лише вам іду по дорозі, показую. Це лише вчора вечір. Розкинув, куча слизі, всюди вони лежать. І це 11 година, зазвичай вони у цій годині зникають, ховаються в тіньок, під дошки. Це ще нічого, зараз вам будете бачити. Це ще нічого. Цей препарат ми застосовуємо другий раз, тому що сусіди, це все попри межі. Від сусіда йдуть, я предзаказав, хочу сусідів потроїти, тому що так діла не буде. Менше з тим. Так, дивіться, це вчора просто розкинув. От, дивіться, гранули. Ми ходили перший розтомачив. Це все, дивіться, які слизь пускають. Це все вони померли, дивіться. Він здихає. І сонце, чекайте, на камеру не видно, бо то сонечко. А ні, видно. Так, бо я трошки спішу. Так. Це нічого, зараз вам покажу більше. У нас ягоди ми струбили. Це наша капуста. <laughs> Так. У нас тут картопля. Тут картоплю не сильно поїли. Так. Це я їм розкинув. От вони навіть не ховаються. Їм тут жопа. Слимака куча. Я радий, що попав на хороші препарати. Зараз вам покажу. Потім я, коротше, використав пачку вчора, розкинув кілограм. І пачку я викинув, бо спішив додому, бо дитина мала. І дивіться, що тут коло пачки твориться. Настільки приятний запах цих для слимаків, що вони сповзаються до упаковки. Ось тут упаковка. Пішли далі. Це щось шифер. Ми прийшли сажити, але ще трохи зробимо порядок, буде все ідеально. Так, що я ще хотів вам показати. Це не тільки, це вся територія у нас. Де вчора кілограм бажано два рази розкинути. Раз і контрольний, потім через, думаю, неділю попробувати. Ще раз кинути і думаю, буде вже все спокійно. Так, хоп-хоп. Отак є. Всюди вони валяються. Всюди трупаки. А особливо яблука. <laughs> А які ще, може, вспіли сховатися, вони так і повиздихують попід колоди, попід річі, де вони б у вас не були.
У кого якісь питання, пишіть, скину людина, яка продає. Або я замовлю на ваш адрес, наложним платежем, як вам удобно. Всім гарного дня. Проблема вирішена у нас.